Вітаю вас, дорогі друзі! Я хотіла вам показати сьогодні, як я в'яжу такі ось килимки. Нитки беру зазвичай в секонд-хенді, йдемо в останній день розпродажу, купляємо речі різні такі, що розпускати можна, такі от трикотажні різні, можна товщі, можна тонші, отакі ось, отакі, можна отакі. Воно все розпускається. Розпускаємо це все, у нас виходять отакі от ниточки тоненькі, різні. Покажу Надійка отакі. Отакі ось, наприклад. Отакі, от, бачите, такі тоненькі, такі ось тоненькі. Оці трошки товщі. Ось. Ось. Це взагалі такі тонесенькі, тонесенькі, отакі ось. От. Зробили. Є у нас такі от нитки. Що нам треба зробити? Нам треба їх з'єднати всі. Тут у мене вже 4 клубочка. Я беру ще 5 ниточок, вони такі тоненькі. Нам треба їх зробити, щоб щось можна було з них зробити. 5, 6, наприклад, 7, да? Ну це взагалі не дуже багато, я просто для прикладу покажу вам. Отак, 7 клубочків. От 7 клубочків у мене. Отут. Я їх у коробочку складаю, щоб вони потім не розбігалися ось. О, складаю коробочку і починаю їх скручувати отак. Отак.
Таким чином ми скручуємо спочатку, скільки тут в тебе?
7. 7.
Тут 7 ниток, ну, одного кольору, потім можна взяти інший колір. Потім ці вже нитки ось в такому варіанті скручені, скручуємо разом, щоб вийшла ось така пряжа. Тут скільки?
Більш 30.
Більше 30 вже ниток скручено, і це вже готова нитка, з якою можна працювати.
Відповідно до товщини ниток ми обираємо гачок. От у мене тут такі товстенькі нитки, такі доволі товстенькі, то я беру 9 розмір гачка, от, щоб воно відповідало одне одному. От. Зараз я вам покажу техніку в'язання, але я візьму інші трошки нитки, я візьму їх тонші, біленькі, щоб вам було більш зрозуміло. І відповідно до цього я беру гачок 4 розміру. От, зараз покажу. Спочатку зв'яжемо ланцюжок із 10 повітряних петель. Треба, щоб оцей носик завжди дивився на ваш носик. Така перша. А потім 1, 2, 3, 4, 5. Ну і так далі. Зараз я покажу от такий ланцюжок, от верхня смужка, от нижня смужка. Ми робимо завжди під верхню смужку, гачок заводимо. От. Щоб другий ряд нам почати в'язати, треба зробити одну повітряну петлю підйому. От, то ми робимо одну повітряну петлю. Так. І тепер гачок заводимо не от сюди, бо це ж як петля підйому, от сюди ось, оцю смужку верхню. Нитку беремо так, от. І потім знов. Ось це у нас стовпчик без накиду вийшов. Другий знов от смужка, верхня смужка. Ось сюди заводимо гачок, захватуємо цю петлю, витягаємо. От дві петлі у нас. І тепер так, ще один стовпчик без накиду. Ну, далі знов ось смужка верхня, сюди гачок заводимо, тягаємо. От у нас дві. І такі стовпчики без накиду виходять у нас. Ось так. Ми зв'язали перший ряд стовпчиками без накиду. Ось 10 стовпчиків у нас вийшло. Тепер ми повертаємо роботу.
Повертаємо. І от що у нас є. Дивіться, йде такий ланцюжок. От. І тут є смужка задня, є смужка передня. От. Задня і передня. Ми будемо зараз працювати за оці смужки, за задні чіпляти. Дивіться. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Зв'язали 3 петлі. І тепер гачок от сюди за задню смужку. І витягаємо один і сюди протягаємо її, цю петлю. О. І все таким чином отак робимо 1, 2, 3 повітряні петлі. Дивимося, далі у нас йде смужка. Ми сюди, от за задню, і витягаємо отак. От у нас такі виходять, як такі от. Знов 3 повітряні петлі. Знов задня смужка за задню смужку. Дов'язали ми цей ряд, перевертаємо роботу і дивимося. Дивіться, от ми в'язали за задню дужку. Тепер у нас ось лишилася та, що була вона передня, зараз вона задня у нас стала. Тепер ми сюди будемо в'язати стовпчики без накиду. Для цього ми робимо одну петлю підйому повітряну і починаємо в'язати стовпчиками без накиду. То ви вже знаєте, як вони в'яжуться. Ось за оці дужки. Вони зараз задні, але вони були передні раніше. І так в'яжемо до кінця ряду. Зараз покажу ще, щоб було більш зрозуміло. От ми зв'язали цей ряд. От у нас лишилися смужки, ось вони такі. І от сюди ми в'яжемо стовпчики без накиду. От сюди. Отак. Дуже легко, дуже приємно в'язати цей візерунок.
До речі, спочатку я вам раджу рахувати. Рахувати оці дужки такі, рахувати стовпчики всі, щоб воно у вас співпадало. Завжди було по 10. Ну, якщо от у нас спочатку було 10 петель, щоб завжди було 10. Бо я рахую завжди. Буває, спочатку не знаєш, як воно, і потім приходиться розпускати, це не дуже приємно. Зв'язали ми 10 стовпчиків без накиду, зв'язали і повертаємо роботу. Повертаємо. І що у нас тут є? Дивимося. Тут у нас такий ланцюжок гарний. І ми знову будемо в'язати повітряні 3 петлі і закріпляти їх за задню смужку. Робимо 1, 2, 3. Те ж саме, що у першому, у другому рядку. Раз, два, три. Дов'язала ми цей рядок. І тепер дивимося, що у нас тут вийшло. От я покажу. От виходить отака бахрома у нас. Такий килимок буде, така, оце вона буде отак от. Це дуже красиво. От зараз я вам покажу на своїй роботі, як я працюю. Тут у мене 10 петель, на моїй роботі 30 петель. От я зараз покажу вам, як я в'яжу вже саме цей килимок. Це вже стовпчики у мене без накиду я в'яжу. Ось тут такі невеликі дужки. Ось. Ось. Я вже знаю, що отут закінчується рядок. Тепер ми перевертаємо роботу, в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер ось тут у нас смужки, от за задню. І отак. Може, не дуже зрозуміло, бо тут такі нитки всі вже стирчать. Раз, два, три. І от сюди.
Така робота досить заспокійлива. Але не завжди буває, зачіпляється нитка. Тоді не дуже заспокійливо, але взагалі-то нормально.
Світла в нас немає, тому тут ліхтарик. Але в нас є Дуся. Пушок. Пушок, іди сюди. Що, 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 що?
Зараз я вам покажу, як це виглядає вже у готовому виробі. От дивіться, яке воно м'якеньке, яке воно приємне. Це наша бахрома, що ми в'язали смужки із повітряних петель. А це воно так. От. До речі, підписниця писала, що вони, ці килимки, дуже гарно в пралці пруться. Так що це теж один із плюсів цих виробів. От, так що, якщо у вас є старі нитки, котрі нікуди не можна вже пристосувати, якщо хочете просто зв'язати, то у секонді можна дешеві речі взяти, то можна робити такі вироби. От, дякую вам за увагу. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Бажаю вам всього самого найкращого, любові, миру всім нам, тому що все буде, слава Богу!